Христос рождається, славте! Христос з небес, зустрічайте, співайте Богові, вся земля. Дорогі во Христі, браття і сестри, дорогі краяни, дорогі військовослужбовці, в сьогоднішній день вітаю всіх вас з Різдвом Христовим. Різдво Христове відкриває нову світлу сторінку історії людства. Народження Спасителя Ісуса Христа стало вершиною Божого откровення, тому що Бог приходить у тіло. Бог став людиною для того, щоб людина стала Богом. Саме такі слова говорить святий Афанасій Великий. В ті дні, дні Різдва Христового, ми співаємо і інші слова, що Бог стає людиною, щоб Богом зробити Адама. Різдво Христове, перш за все, показує нам велику, невимовну, безмежну любов Творця до творіння, Бога до людини. Тому і зрозуміло для кожного із нас, що Різдво Христове, перш за все, повинно виявляти вдячність із наших людських сердець Богові за те, що прийшов у світ Господь наш Ісус Христос. Адже Христос відкриває двері до Царства Божого кожному із нас. Слава вишніх Богу і на землі мир, між людьми благовоління. Заспівали цю пісню святі ангели. Цей ангельський хор з'єднався із людьми, сотворивши великий хор, який прославляє новонародженого Спасителя. Уже 2 роки наші святкування затьмарені надзвичайно великим горем і скорботою, тому що триває війна. Але всі ми віримо, що новонароджений Христос Спаситель принесе мир у наші серця.
І за словами святого Афанасія, ми будемо святкувати правдиво Різдво Христове у наших душах і у наших серцях. Тому кожен із нас прославляймо новонародженого Христа Спасителя. Нехай Він принесе мир у наші серця і у наше суспільство. Христос рождається!
Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, згадаймо хоч на хвильку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад наш йому тамує болі, хай щира згадка підіймає дух.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти, мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Святкує Вкраїна, хоч в серці тривога, Різдво в Вифлеємі предвічного Бога, втікає родина в Єгипет в чужину, лишають родини свою Україну, співають колядки в далекому краю.
Ісусе маленький, тебе всі благають, дай сили здолати нам ірода нині, дай нам перемогу і мир в Україні. Хай дзвони Софії увесь світ почує, Вкраїна не впала, вона колядує.
Вона колядує.